Бажаю здоров'я! Ми, підрозділ шістдесят третьої бригади, виконуємо бойові завдання у Серебрянському лісі. Звертаємося до підписників YouTube каналу Сергія Шелудька по допомогу в зборі на автомобіль підвищеної прохідності. Ми розуміємо, що зараз дуже багато зборів і складна фінансова ситуація в країні. Не оминайте цей збір. Кожна гривня важлива. Долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці однієї з частин Збройних сил України, на даний момент знаходимося в зоні бойових дій, де виконуємо спеціальні завдання. Для ефективного виконання спеціальних завдань просимо Сергія Шелудька посприяти нам в придбанні автомобіля для переміщення по спеціальним об'єктам. Дякуємо за розуміння. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці двадцять шостої бригади, звертаємося до вас про допомогу у зборі коштів на авто повищеної прохідності для потреб нашого підрозділу, яке виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку. Розуміємо, що всі збори вже, вже, вже всім набридли, але війна не зупиняється і, і кожна копійка для нас важлива. Дя-, дя-, дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, дев'ята вечора. Команда ненормальних. Григорій, Сергій Шелудько, попрошайка і Надюха Сергійова.
Вечір добрий.
Чим? Правильно, печем на Київ. Їдемо, треба забрати срочно машинку, будемо готувати, а там уже як Бог дасть. Їдемо до їжачка. По Хайлюксик. сто двадцять, у двадцять шосту бригаду.
Ну, чуть не поцілував його.
Так це погано чи що?
Ну, хорошо.
Їжачка можна. Гриша, де ми? І що?
А правильно, як завжди.
І що? що?
Де, де ти ще можеш бути?
Да? Ти вже фоткається, чуєш? На, Надюха, знімай.
Ти теж будеш мене тістити?
Ні, давай ти передавай вже, раз взяла цього мішка, взятка при виконанні, щоб ти не худав.
О, дякую, дякую. Там сальце як положено.
Сальця не знаю, нема, але до сальця є, держи.
Я зараз подивлюсь.
Да, сальце должна бути.
О, видно там мене?
Видно.
До сальця.
Друзі. Привіт. Так що, друзі, привіт, мала.
Не ладно, воно там не бачить.
Їжачок маленький два.
Да.
Так що, друзі, всім доброї ночі, слава Україні, слава нашим захисникам. Ну, третя дешеве. Приїхав е- до їжачка.
Вона сама.
І я тут хочу. Знімай, шучу. Е-
Як нема?
а що це таке супорт? Я не знаю, що це таке, бо я допомога. Так що, друзі, думали їхати завтра, але завтра буде знову рейс.
Що підтримка?
Думав, думав зробити, знаєш, коли з понеділка починаєш їхати, то будеш їхати цілу неділю. Я думаю, я думаю, ні, в неділю, у вівторок не буду їхати, тому що в понеділок їхав, вівторок не буду.
Ти так і зробив, так?
І вже до самого кінця я тягнув, а тоді кажу, да ні, наверное, я поїду, так що, друзі, да, заводь поки цю тачку, так що будемо забирати хайлюксика знову на випередження хлопцям на Бахмутський напрямок, двадцять шосту бригаду.
Завгар, на тобі ключ забрати.
Хлопчина такий, правда, цікавий, це мій підписник Олександр Зелений з міста Васильків.
Зелений це хорошо.
Зелений, да, то він ще мій земляк, тому що він родом з Василькова, я то родом Васильківський.
Позивний такий є в мене. Ага.
Ну це вже було згодом, тому що він так опасався, а як там, а що там, а т.д. і т.п. Кажу, все буде нормально, грошей нам ніяких не треба. Гриша полірне. Гриша, тобі вже є робота. На моторах?
Та ні, треба підшити, треба підшити форсунку.
Що робити? Фари? Форсунки тут фари, то понятно, що треба, але...
Дивись, ми, хлопці, відновлювали форсунку, і я чую, що не підшили.
Угу. Що таке підшить?
В комп'ютер вставити, вони після того, як їх знімають і ставлять, коли ремонтують, їх треба підшивати.
Ага. Ти треба знімати, чи можна перепрошити просто?
Перепрошить, просто комп'ютер вставити.
А, перепрошити, ну я думаю...
Я чую, що, що не це, не...
Я думаю, що пан Васила... Василенко Серега нам це в цьому ділі допоможе. Я не...
А ну, газани, якщо буде нормально на високих оборотах, значить це воно і є. Да, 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 да.
Трохи.
А дьорни зразу за цей. Там дві, два дьоргала. Одне ти відкриєш це, а друге це.
За капот. Ну.
Два дьоргала.
Да, дьорнув правильно.
А я казав Олександр Зелений, да?
А ну, тримай. Я не знаю.
Я, на мене я вже путаюся, ти що в мене в такій голові келібардак. Правда, темно, то темно.
Та ні, вже і не пам'ятаю.
Що, їздив на ніч?
Да.
Да?
Ну давно, правда.
Гриша, шпарки полірнуть. Ну таке, ми зробимо діагностику.
Ні, два дома якщо.
Ми, ла, ми ла, це, на що, Ну, вони, люди то не знають, що це таке.
Баба.
Так що завгар в ділі.
Ну.
Сьогодні завгар забрав лушпайку, то що ми купили.
Яку?
Ну, дійсно. Ну ми ж купили ще одну.
А оту?
Да, я ж тобі казав, ми купили боксера, боксеру отдай назад.
Все, дай, дай назад.
Так що боксера купили доволі отака тачка.
Хотів забрати мій сушняк. Братан.
Що?
Куди, блядь, сушняк?
Не може, не матюхайся, ти, сука, сказали ще раз один матюк.
А хто це йому сказав?
Панамку в мене отжав, чуєш?
Коментарі написав. Да?
Да. Кажуть, а в нього ж слово бла-бла-бла-бла.
Та це вся хуйня.
Що? Тобі можна. Тобі можна! А, а потім у мене все відео, то кажуть, у нас же блогери, так, музику не треба ставити, бо тебе забанять.
А, понятно. Не, братан. А.
Пацани, слухайте музику, просто не буде з ваших відео монетизації. І нікому не вішайте лапшу.
Э.
Просто ті люди, які бояться вставити музику у себе, коли їдуть в машині, значить вони переживають, що їм за відео не прийде три, чотири, п'ять, десять доларів, які вони можуть на ньому заробити в залежності від перегляду, тому що монетизація піде за авторські права автору, який співає ту чи іншу пісню. От і все.
Правильно, так і є.
А в нас проблем з цим нема. У нас усі стріми, ми заробляємо Валерію Сученку. Нормально нема.
Дядя Гриша, кепочку тако сюди.
Так, да, так що все чинчинарем, сильно великий осмотр робити не будемо.
Ще тако.
Я думаю, завтра по дню ми.
Та можемо зараз зробити, я покажу, що зроблено.
Та воно темно, темно.
Так я просвічу.
Та ну.
А, було все чесно.
Так, ну, а, а чесно, знаєш, як чесно?
Обана!
Чесно, це е, тільки може бути, як об'яснити правильно, коли, помни, в нас, в нас,
Я знову.
Нічого відкрив.
У нас вже була одна по-чесному.
Я тут що відкрив? А,
О, а так видніше.
не тарабанило.
Да. А що, ну, машина як машина, Hilux, два і п'ять дизель.
Я хотів просто показати, що ми зробили.
О, так буде видніше, я присвічу.
Да, дивись.
Мотор є, цей раз уже два і п'ять.
Мотор два і п'ять, що робилося, там новий генератор.
Що там у нас? Трошки щось мокре, не розберу откуда.
Ну, воно в маслі. Воно і було в маслі.
Ну, ми розберемося, то ми подивимося.
Генератор новий, старий валяється в ззаді на цьому. На задньому сидінні. Ну, коротше, задній цій ряд сидінь. Там що по ній по маслам?
Риша, виключи підсвітку.
По всьому по маслам ми вже там, ну, там є.
Братан, у мене є спеціаліст, отей Серега, поняв? Ну він не, не, не ледачий чувак і він дуже відповідальний. Він якщо якусь штуку, яку він може зробити сам, то він робить. Братан, я на твоєму емелечці, після того, як він поковирявся, поміняв датчик розпредвала.
Навалював.
Братан, я їхав на Сумський напрямок, коли передавав хлопцям машину, щоб ти розумів, я коли приїхав, я сказав, кращої машини в мене не було.
А ти будеш їхати?
Да.
Е, навали нормально, вона пре прям хорошо.
Чуєш?
Там новий.
Я просто про те, що та машина дві тисячі третього року, чотирьохступка автомат, але вона дві з половиною тисячі оборотів я йшов і сто сорок.
Да. Вали сто
Це просто огонь. І вона реально, після того, як він поміняв датчика, і того старого вкинув у кабінет туди, каже, може пацанам, бо вони ж у полі. Все, резина, кстати, бомба, не треба нам міняти.
Хороша Maxxis, да, це дорога.
Да, це АТшка,
Так, ніхера собі.
А те, що Maxxis?
Браво АТ, да.
Ні, це не Браво, це саме Maxxis. Це така сама ціна десь, як і у тих Гудрічів.
Як і Гудрічів.
Да. Ну, на цей можеш глянути, на...
Ну, задня, звісно, трошки не, не цього, рама ціла, це чинчинарем.
На...
Я просто пам'ятаю, помниш, в прошлый раз я отримав подарок <laughs> Хайлюкса за, за драну Навару, помниш, але вона залишилась від мене, і вона, кстати, у пацанів у сорок третій, її бережуть, вона й досі їздить, все нормально.
А, ну, ліво там побита фара, але...
А, фонарь побитий? Ти розбив?
Ні.
Не. Гриша, треба купити таку фігню, наклеїти, ти вже приклеїв на цьому.
Заклеїв. Да.
Так що у нас дуже мало часу.
О, генератор валяється.
На... Хто?
Хочете, можете віддати комусь.
Граната?
Генератор, не граната.
А, генератор.
Там блок ще якийсь, дот вони доливали.
Йому кіндик?
Да.
Е, да, цьому да.
Так що, друзі, вечірній відосик ночний. Це тільки ми можемо по ночам їздити і економити час. Бо завтра, думаємо, по курчаток їхати до Наталі.
Магніт. Там все включено, да?
Гріш, що скажеш? Ракета?
Даже я не обсуждаю.
Так що, братанчик, правильно.
А що? Правильно. Музика є саме головне.
Музика є, да.
Так що кредитна спілка тільки для мене. Називається «Їжачок сімдесят два.
Було б ще була б машина, але їх палять у нас тут.
Що?
Палять машину.
А я чув, кстати, що якась стріляли.
В смислі палять?
Ну, спалили мой?
За кордоном?
Тобі?
Ні, тут, тут дві, отам перед цим, да.
У Києві?
Якісь
Що в Києві, он перед нашим моїм домом там.
сіпарня чи що?
Та це ж, е, вибачте, ти кажеш, не матюкайся, підари платять е, гроші наркоманам.
Ага.
п'ятсот баксів за машину.
І вони палять. Це просто капець. А я ж думаю, що ти казав, були машини, вже нема.
Оце ті. Ну, нема.
Я тебе врозумів.
Да. Бус і, і це, і...
Що ти не знав, куди пригнати?
В смысле, до тебе?
Да.
Так а що їх забрати мали? Це ж, ну, все вже, машини стоять, чекають.
А, я поняв. А для людей?
Да, а...
Ну, дивись, на майбутнє можеш до мене, а я тобі просто познайомлю з тією людиною, в тебе якої є телефон, не буду казати на телефоні, і ти просто будеш заганяти на її територію.
Хорошо, домовились.
Поняв? Це буде більш безпечніше, хай це займе більше часу, але я думаю, що вона не буде проти. Ну, ти поняв, хлоп... чоловік і жінка.
Угу.
От до них і там місця достатньо, все під контролем, відеонагляд, все чин-чин.
Так, чесно кажучи, я думав, що і тут все під контролем. І це при тому, що, ну, знаєш, типу, ну, перед вікнами отак от.
Ні, ну, я трохи випадаю десь з колії, бо, бляха, я ж днями ночі я вже забув, який йде день. Так що, друзяки, ну що, інформація не дуже хороша. Я, Вікторе, дякую тобі. Прийдеться трошки почекати, як завжди, а ми там розберемося.
Та це ж ти знаєш, що, що ми розберемо це.
Да, так що я на цьому буду завершувати відосик. Реально темно, завгар вона вже крутиться, як квочка з яйцем біля хайлюксика. Диви, зразу, бляха, <laughs> включив раму. Що ти скажеш, Ріш?
Та огонь, братан, як завжди, блядь, це жалко, блядь, це, конечно, я повбивав.
Не матюхайся, ну Йосип.
Я повбивав би, я тобі кажу, собаку. Дикий.
Так, так же і кажуть уже, що це.
Це, блядь, це собаки, блядь, дикі.
Якщо, якщо вже от хтось зловить отак от на момент підпалу, я думаю, що їх ніхто не знайде.
Та ну ти що, на місці сразу даже, і все.
Ну це факт, що їх ніхто не знайде.
Але ж вони якось виходять на цих наркоманів, а ти ж знаєш, що наркоманів хтось кон...
Я тебе прошу, менти здають.
Чуєш, братан, ти знаєш, яка виходить?
Да?
Є база ціла, у ментов до хіра. Це, я не кажу, що всі, звісно, але.
Продажних до хрена.
Ну,
Всяких лазних.
Да.
Так.
ні, вони ж теж получають з цього бабки. Вони самі і знаходять, може.
Ну.
сто баксів віддав на ріку, чотириста сюди.
Ні, ну так ти ж знаєш, як раніше було там торговля всякою разною херньою, вона вся контролюється, вся курірується. Ну, є, да?
Що, що значить було?
Я туди не вникаю, це велика матерія, ну, але ми багато знаємо, але нема як там. Говорить багато не будемо. Але результат і факт
Говори, не говорю, воно все одно не змінило.
Да.
хреновий. Ай, друзі, так що така історія не дуже хороша, так що забираємо бегеньки тачку і додому.
Але ті три я вже завіз, і вони ще є. Ну, ті, що я тобі казав, Л двісті, Навара.
Вони до хлопців поїхали?
Е, ні-ні-ні, вони стоять на ремонті.
А, я пам'ятаю, що вони є. До тебе хтось дзвонив, не дзвонив від мене?
Е, ні.
Не дзвонив. Я давав там пару людей.
А, стоп.
Дзвонив.
Дзвонив хлопчина той, що без ноги.
Я не питав, хто там, що там, але мені просто людина попитала, я дав номер.
От, е, я йому знайшов X-Trail, е, він просив на автоматі, бо типу ноги немає. Ну, от, він з протезом, я так розумію.
Угу. А що, є екстрейли на автоматі? А я й не знав.
Конечно. Есть, от. І я його знайшов в Норвегії, теж ліворука, хороша була ніби. Е, знайшли в п'ятницю, субота, неділя у них там вихідні. Загнали в понеділок, а там рами нема взагалі. О, ну там не рама, там, коротше, кріпежі всі до стакани, під ці, воно все, все трухле і вирішили, що краще ми не будемо навіть зв'язуватися.
Угу. Ну, це болячка, задні стакани особливо.
Але ціна була там смачна. Ну,
Ну, але ж смачно тоді біля неї похоботитися треба.
да, і зараз ще одну шукаємо, зараз мають хлопці поїхати, е, подивитися. Е, На автоматі їх мало просто. Ну, є механіка.
Так я, ну, я не стикався. А чому іменно X-Trail?
Е, дивись, получається, ціна, ну, невисока. Е, і, е, ну, типу, я питаю, чи, чи треба, питав, чи- ну, він хотів або Соренто, або X-Trail, або ще щось ми там казали, я не пам'ятаю.
Угу.
рав чотири, по-моєму, але ем, Соренто я зразу одмів, бо я більше з ними не зв'язуюсь, в принципі.
А я пам'ятаю цю історію, Сузука Соренто нас вже не цікавить.
Я, да, все. Ісузу, і Соренто ніколи.
Ісузу, да.
От, а X-Trail, ну, в принципі, вони хорошо ходять. Ці двигателі два і два, ну, непогані у Nissan, прямо от непогані.
Ні, мотори хороші.
Вони погані там казали, вони дуже ніжні до солярки. Форсунки, правильно?
Е, да, але якщо ставити нормальний е, топливний, то воно ходить нормально.
А.
От даже просто частіше міняйте топливний фільтр. Я думаю, це не так складно, чим Т Н В Д всю перебрати.
Ну, понятно. О, да, да.
От, а є автомати, але мало, і тому, типу, довго шукати.
Да.
Ну,
Ні, ну так є ж рав четвертий.
R F чотири, виходить, з запчастинами дорожчий. От, і він.
Ну, ну і Мерседес, і Мелька
Mercedes M L теж дорогий, ти ж знаєш. Ну, в запчастинах, да.
запчастина.
А так, то хороша машина.
Ну да.
Ну, скільки?
Бампер знаєш скільки беушний? п'ятнадцять.
Ну так нормально.
п'ятнадцять штук!
Я понимаю.
Ти що? Це просто...
А чого ти дивуєшся?
Ні, просто навіть на американця, якого я розбив, Hyundai нового, там який він, шістнадцятого року, вони є і ціна там, ти розумієш, в три рази менша.
Ну,
А на Мерседес і Мельку оригінальний, а
ну це Мерседес.
Ну що? Правильно. Його ніхто не купляв.
Да.
Григорій зліпив, ти бачив?
Я бачу, бачу.
Круто?
Шикарно. Все хорошо.
Так, так що все нормально, Ілюха там капець, каже, так жалко мені на ній їхати по полям, я кажу, братан, ти катайся. Ви...
Блін, я на нього так і не вийшов. Е, да.
Не вийшов? Він, він на завданнях зараз просто, да.
Мабуть, зараз десь не вийшов.
Трошки він пізніше буде. От.
Бо десь ми провтикали.
На зелений йому пиши.
Хорошо, да.
На зелений напиши, він тобі мальовне. Бо в нього синій, ну, ти поняв, там не дуже. Все, друзі, да, Славуньки привіт, що до мене дзвонив, я вчора в дорозі був і, коротше, ці ж два дня вони в мене в задниці і...
Славуня привіт передаю.
Ах, ну так.
Але у мене тиждень, вже, півтора тижня якась срака. То ці машини, то хлопці, то
Та це взагалі.
Да, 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 да. А не, не, не забрали? Ні? Там же як вдруг що, то маякнеш.
не забрав.
Ай, все, не будемо про погане, бо щоб не раділи деякі петухи, вони цього все одно не поймуть. Так що, друзі, я вам всім дякую. Дякую за довіру, за підтримку. Працюємо далі. В п'ятницю чекаю всіх на стрім.
Ці вже подружаємо. Ти поняв?
От так. Да ну а як же, ну як? Воно ж, воно ж свої своїх бачать издалека, да? Що там, нормально? Знайшли общу мову? Да? Красавчики. Все, друзяки, я на цьому завершувати відосик свій. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми ще з Григорієм печемо додому. Всім пока-пока.
Художка.
Що, що?
Художник должен бути художник.
Чи ж куплена машина без хот-дога, то не машина, да?
Не-не-не. Треба її обмочити, придавити.
Об'їсти.
Надюха, що ти купила?
Кристину з
Книжку.
Що ти ззаду мені показуєш? Що пише? Гіпотеза кохання. А, понятно. Григорій, ти поняв? Ти читаєш таку літературу? Боже, яка в тебе репа.
Давай цей.
Які рекламу вже треба робити, чуєш? Художкам Б Р С М. Покажи Кока-Колу.
Бересем. Яку?
Яку Кока-Колу? Ігорянову.
А де вона?
Нема.
Нема.
Значить що?
А я вам скажу, друзі, вони купили дві Кока-Коли в жестяних банках.
Пепсі, пепсі, пепсі. Ми купили пепсі, все нормально.
Неправда. А я купила все собі, дивіться, фанту.
Мала. Ти, наверное, хочеш додому пішки йти, наверное.
Все, заправились, по хот-дожику з'їли, по кофійочку. Що? Правильно.
Правильно, то додому.
Да.
То що, що, братан? Да, поїдеш до мене ще.
Та ну!
Восьмий буде.
Ну да?
Хороший, друже мой.
Так дай йому ковбаси кусок, що ти гладиш його? Йому твоє гладіння, знаєш, з'їв.
Так а що, я вже, я вже з'ївся, братан. Уже нема ходовців.
Чуєте?
Ми якраз і нічого не чуємо.
Тут, тут пташки чуєш свіренькають.
Тут вітер є.
Да?
Ну. За малим не заправились. Не?
Кого?
Чуть нас покидонули, а?
Ні, ну оператори взагалі класна смена.
Да?
Чи да. Вічливі, бистрі,
За дядю Гриш.
Ага.
прекрасні. І ботик нормальний. Да, ботик, що ти?
Ходиш прикольний вообще.
Ботик він з'їв ковбасу, а булку не схотів, чуєш?
Наче сильно голодний.
Знаєш що?
Правильно.
Можеш цю собаку брати, цю собаку можеш брати до себе, бо що багато не їсть, чуєш?
Правильно, треба забрати його до себе. Да, вигодно.
Тож ті, хто їдять менше тебе, то нормально.
Да, можна брати.
Можна брати.
Да.
Бо ти і вовки вже пооб'їдають скоро сім'ю.
Зато ногті не треба обрізати, вони тобі раз-раз пообрізали. А лягаєш спати, ноги на двір, клас.
Пообрізали, з'їли.
Ботик, їдеш до Олешки, а? Ботик, їдеш?
Диви, який прикол, а?
Да.
Тобі йде така собака, чуєш? Ти будеш її з собою в машині возити, чуєш?
Ні, я ботиків люблю.
<laughs>
Котів ні. А собак да.
Чуєш ти, містер Шарик?
Бачиш, як шийку подимаєш, щоб гладити.
<laughs>
Бач?
Красавчик.
Хороший.
О, Бересам вернули нам тисячу гривень. Поняв?
Подяка.
Що подяка? Ну ми ж заправилися, але воно ну, на протязі часу повинно вернутися. Якраз вернуло.
А, да?
Ну, воно ж тоді заглючило, да.
А.
О, але ж кооператор.
Значить, треба що? Правильно, тисячу ще зверху заправити.
Так ми заправились.
Так ще хай тепер за свій счет надо.
Да ні, вони вернули, ти що, вони вже не заправлять. Все нормально. Так що заправочка Бересем. Тачечка наша.
Значить, що?
Хайлюксик.
Правильно.
Підготуємо, передивимося, протестуємо. І що? І правильно. І їдемо. Куди?
Правильно.
Гріш, куди їдемо?
На хату.
В смислі на хату? Як машину поремонтуємо?
А. На Донецьк.
Що а? Так Донець вже під окупацією.
Поїдемо під окупацію. Вибивати їх оттуда бабе.
В Донецьку область поїдемо, відвеземо хлопцям тачку. Що таке, умираєш? Весело дяді Гріша їздить, да? Олег не такий веселий, чуєш? А от Гріша?
Хто?
Олег.
А, да?
Да, а шалений Гриша завгар нормальний. Скоро, скоро буде.
Завтра быстренько підшарманимося і...
Що?
Пару деньков.
Через неділю не раніше.
Ого.
У мене ще два пороса. Трошки домашньої роботи попідтягуємо паралельно машинки і потім десь поїдемо. І все.
Я не можу так довго ждать, братан. Це дуже довго для мене.
Тебе віто, зробиш віто і їдемо, добре? А?
Засікайте время. Сьогодні що? Правильно. Вівторок, в четвер буде готовий.
Хм. Да? Отлично.